Була інертна Верховна Рада, якимось чином вони проголосували е, за суверенітет, але не тому, що вони, вони бачили, що Росія, в першу чергу Росія, починає тягнути на себе рядно. І щоб убезпечити економіку України, щоб українці самі могли розпоряджатися збіжжям, металом, вугіллям, промисловістю, сільським господарством, треба було якось відокремитися, принаймні словесно. І це якраз і штовхнуло комуністів до голосування. Але там відбувався одна досить цікавий момент, який знов-таки зовсім сьогодні при більш-менш свободі слова, свободі думок і так далі важко уявити, але уявимо собі, що комунізм – це тоталітарна штука, і ніякі сумніви щодо правильності дій Москви і Кремля бути не можуть. І от вони проголосували, я пішов в кулуари, тоді від кулуари всі були відкриті, зараз кудись пускають, кудись не пускають, зараз взагалі нікуди не пускають. А тоді можна було просто прийти в приймальню голови Верховної Ради, який тоді був вже Кравчук. І він змінив Івашка. Івашко був перший секретар Ц К Компартії України, йому Горбачов, генеральний секретар Ц К Компартії Радянського Союзу, запропонував бути його заступником в Москві. І Івашко погодився і поїхав в Москву. І, і Івашко був перший секретар і голова Верховної Ради. А Кравчук був другий секретар і заступив, е, значить, позицію Івашка в Верховній Раді, став головою Верховної Ради. А Івашко поїхав в Москву, і я підходжу до Кравчука, я працював на бі бі сі з мікрофоном і кажу, а от скажіть, будь ласка, оцей Івашко, він поїхав в Москву, це правильний крок з його боку? А це таке дуже провокативне на той момент питання, тому що спитати у, у, у члена Ц К, спитати у комуніста, чи правильно робить Москва, це абсурд. Це просто абсурд. За, за Сталіна за це б розстріляли легко. Тобто ти ставиш під сумнів, що Сталін запросив когось до себе в Москву, а ти кажеш, у мене сумніви. Так, у Кравчука сумнівів не було. Кравчук сказав, у нас важка ситуація, це правда, важка ситуація була тоді, ну, Союз якось, якісь такі тріскотня всередині оцієї конструкції було. була. Але ще нічого не було вирішено, ще навіть е, Балтійські країни якби були тільки на шляху до незалежності. І, і, і Грузія якби там намагалася вирватися із тенет. І тут він мені каже, я, каже, вважаю, що в цей складний для України момент Івашко мав залишатися в Україні. Я, слава Богу, був тоді молодий і сильний, і не впав. А якби це було б в цьому віці, не знаю, тому що дійсно це абсолютно абсурд, коли ти ставиш під сумнів рішення, ти комуніст, ставиш під сумнів рішення генерального секретаря. Ти